Вітаю! Мене звати Софія Баюн, мені двадцять один рік. Я навчаюся в Карпенка Карого на четвертому курсі на акторку. А, співаю, танцюю, граю на фортепіано, граю на барабанах. Мій рівень англійської мови бі один плюс, майже бі два. А, маю базові навички сценічного бою та фехтування, вмію водити автомобіль. А, а, так, я мрію бути акторкою. Я мрію бути на сцені, бути перед камерою, бути на майданчику, е, відчувати, бути, грати, існувати. Не знаю, просто хочу поєднати все своє життя з акторським, тому що цей момент е, на сцені, момент тиші на сцені, момент тиші на знімальному майданчику, коли кажуть: і тиша на майданчику! Камера, мотор і почали. Це момент якогось перевтілення, перетворення, я не знаю, це просто неймовірний момент, неймовірні відчуття. Тому так, дякую вам за увагу, бажаю вам гарного дня, вечора або ночі. Сподіваюсь, до зустрічі!
Хорошо.